Вітаю, вельми шановні пані та панове. Ну що, уже розібралися чи ще ні, що ми все-таки Україна, не Московія? Настільки все-таки ми, українці, незважаючи на триста років окупації, загарбання нашої держави, нашої нації московитами-андрофагами, так і не вдалося їм нас виправити на свій лад, перш за все, так би мовити, в організаційному сенсі. Ми просто зовсім інші люди. Генетично, генетично ми зовсім інші люди. Так. Про це красномовно, ну, в кого є розум і хто здатний до елементарного аналізу, говорить і свідчить поведінка московитів на окупованих ними українських землях. Ну, наприклад, ми, незалежні з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і що ми встигли за цей час, за тридцять років е, е, зробити, ну, на півдні, е, на сході України, в Криму, з патріотичним вихованням українців на власній землі. Так. Ну, що ми встигли зробити? Ну, скажімо так, майже нічого не встигли зробити. А ось прийшли московити, захопили ці землі, загарбали їх і буквально в один день, в один день зібрали всі українські книжки в школах, в бібліотеках і так далі. І спалили їх. Все українське в один день було заборонено: мова, література, культура, школа. В один день, ви чуєте, не тридцять років.
Жували виділення із носа в роті, як ми. В один день це все було зроблено. В тому числі зараз в них уже кадетські класи. Так, вони вже з українських дітей будуть готувати, так би мовити, класичних манкуртів, щоб вони ненавиділи все українське. Ну, це вже відпрацьовано. Так же ж робили із українців яничар. Так, це не нове. Але ж подивіться, як все це швидко відбувається. А ми протягом трьох років під керівництвом агентів Московії в цьому сенсі так нічого і не могли зробити. Ми так, от я не знаю, в Києві там донині ці всі пам'ятники, мабуть, стоять, вже там і рішення якесь було прийнято, я не знаю, чи, чи зняли той пам'ятник Щорсу, Ватутіну, чи так і далі будемо жувати оце виділення із носа у роті. Ну, мені просто цікаво ось в цьому сенсі. Так. Тому, ну, ще раз для мене це підтвердження, що ну, ми абсолютно різні люди. І балаканини там всяких Путіних про те, що українці і московити один народ, ну, це навіть вже не смішно. Чи смішно? Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над зовнішніми, внутрішніми ворогами і корисними для наших зовнішніх і внутрішніх ворогів ідіотами.